Я телець. У частини аудиторії зараз, напевно, виникне запитання. Інші подумають чи скажуть вголос: а ну тепер усе зрозуміло, я так і думала. А хтось просто скривиться, не надаючи особливого значення цим прогнозам. І ось уже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Астрологи складають натальні карти своїм підписникам у прямому ефірі, за якими стежать десятки тисяч глядачів. Під час знайомства вважається нормальним відмовити потенційному партнерові через несумісність знаків зодіаку. Така радикальна трансформація відбувається всього за кілька років. сорок три відсотки українців, за даними соціологів, вірять у гороскопи. В інтернеті гуляє безліч скріншотів із відмовами в прийомі на роботу через невідповідний знак зодіаку. І це вже не забобонні бабусі, які заряджають воду від телевізору, а молодь, яка дивиться і споживає науково-популярний контент. Молодь обмінюється мемами про ретроградний Меркурій і скорпіонів. Це персоніфікований ренесанс астрології, причому не лише в Україні. Я не збираюся глузувати з астрології чи її прихильників. Це не викривальне відео і не фанатський контент любителя натальних карт. Мені було надзвичайно цікаво розібратися у причинах цього хайпу. Сьогодні я поділюся з вами всім, що вдалося зрозуміти і проаналізувати. Ми поговоримо про те, чому астрологію продавати простіше, ніж релігію, і як у суперечці з астрологом не втратити здоровий глузд. Ви на каналі «В двох словах», мене звуть Влад. Вважається, що астрологія у своїй найпростішій формі з'явилася приблизно тоді ж, коли виникли зародки примітивних вірувань, тобто десятки тисяч років тому, ще у неандертальців. Із розвитком інструментів для визначення положення небесних тіл астрологія ставала дедалі складнішою. У шумерів і асирійців у першому тисячолітті до нашої ери вже існували розвинені астрологічні системи, які напряму пов'язувалися з релігією. Тодішня астрологія займалася передбаченням воєн, облог і переворотів, а не побутовими питаннями. Вже ближче до нашої ери в Єгипті з'явилося дванадцять знаків зодіаку, що стало основою для індивідуальних гороскопів. А от християнська церква активно боролася з астрологією, вважаючи її язичницькою практикою. Хоча вона продовжувала існувати особливо в епоху Відродження, коли Європа відновила інтерес до античних традицій. В наш час астрологія стала популярнішою за релігію через свою доступність і відсутність суворої ієрархії. Вона здається ближчою та менш пов'язаною з конфліктами та кровопролиттям, як це часто трапляється з релігіями. Але розбирати астрологію ми почнемо з того, чим вона не є. По-перше, це не екстрасенсорика.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Екстрасенси, як вони самі стверджують, отримують свій дар згори від богів, Святого Духа, духів-провідників тощо. Їм не потрібна освіта чи спеціальні знання. Натомість астрологи роблять свої прогнози, базуючись на явищах реального світу.
Надійність цих прогнозів – це вже інше питання. По-друге, астрологія – це не ворожіння на картах Таро чи кавовій гущі. Про ворожок і окультизм можна зняти окремий випуск і, можливо, для когось вони здаються схожими. Але справжні дипломовані астрологи, як правило, сприймають їх як шарлатанів. Нарешті, астрологія – це не наука в сучасному розумінні цього слова. Про це ми проговоримо пізніше. А поки що зафіксуємо: спостережень за планетами та інтерпретації отриманих даних недостатньо для визнання астрології наукою. У кращому разі це вчення. Тепер розберемося, з чого астрологія складається. По-перше, це система вірувань. Астрологи вірять в існування певної космічної енергії чи закономірності, які визначають долі людей і народів. Наприклад, якщо Венера входить у знак Близнюків, астрологи можуть порадити вам залишити набридливого партнера і вирушити на пошуки нових романтичних відносин. Я, звісно, перебільшую, але система дійсно складна. Вона базується на поєднанні давних записів середньовічної алхімії, езотерики та наукових даних. Залежно від рівня підготовки астролога, до цього додаються міські легенди і особисті упередження. По-друге, астрологія – це традиція. Ключові знання і практики передаються від наставників до учнів, при цьому намагаються мінімально спотворювати інформацію. Скептики можуть здивуватися, але основні поняття та методики астрології налічують кілька століть. По-третє, це комплекс практик. З одного боку, це спостереження за небесними тілами з використанням інструментів, наприклад, як астролябія чи секстант. З іншого боку, знання міфів і уявлень про вплив небесних тіл на потоки енергії і, нарешті, це вміння грамотно інтерпретувати дані, скласти прогноз і красиво його презентувати. Тепер про види астрології. Їх існує чотири. Мунданна астрологія вивчає глобальні події, такі як війни, долі цивілізації, коливання фінансових ринків. Хорарна астрологія шукає відповіді на особисті запитання тут і зараз. Натальна астрологія – найвідоміший вид, займається аналізом долі людини на основі положення небесних тіл у момент її народження. Елективна астрологія допомагає обирати найкращий момент для початку важливої справи. Раніше з її допомогою закладали міста, а зараз обирають вдалий час для посадки огірків. Тепер поговоримо про ключові поняття. Найголовніше з них – це гороскоп. Гороскоп – це схематична карта небосхилу в певний момент часу. На цій карті позначаються сузір'я, так звані доми чи знаки зодіаку, та небесні тіла. Зодіакальний пояс ділиться на дванадцять секторів по тридцять градусів. Більшість знає свій сонячний знак. Сузір'я, через яке в момент народження проходило сонце. Наприклад, у мене це Телець. Проте професійні астрологи вважають, що важливий не лише сонячний знак, а й місячний, сузір'я, через яке проходив місяць у момент народження. У мене, наприклад, це Терези. Також існує асцендент, висхідний знак, це сузір'я, яке піднімалося над східним горизонтом у момент вашого народження. У мене це Лев. Окрім Сонця та місяця, враховуються також планети. У давнину астрологи спиралися лише на ті, які видно неозброєним оком, від Меркурія до Сатурна.
Зараз використовуються усі, включно з Плутоном, хоча його вже і не вважають планетою, а також великі астероїди, як от Церера і Хірон. Окрім реальних планет, існують так звані фіктивні планети, це гіпотетичні точки, визначені відносно інших небесних тіл. Наприклад, чорний місяць Ліліт або білий місяць Селена. Їм також приписують певні характеристики. Якщо небесні тіла починають рухатись у зворотному напрямку, це називається ретроградністю. Наприклад, ретроградний Меркурій нібито викликає поломки техніки, сварки та неприємності. Але найскладніше в астрології – це аналіз взаємодії планет, так званих аспектів. Якщо планети шикуються в лінію відносно Землі, це називається з'єднанням, їхні енергії об'єднуються. Якщо між планетами кут сто вісімдесят градусів, це опозиція, і їхні енергії конфліктують. Тепер, сподіваюся, зрозуміло, чому астрологія – це не просто вказування пальцем у небо. У цій системі багато тонкощів, які потрібно враховувати. І головне поняття сучасної астрології – це натальна карта. Це персональний гороскоп, складений на основі даних про місце і час народження людини. Вважається, що положення небесних тіл визначає характер і долю людини, а натальна карта допомагає це проаналізувати. Давайте подивимось, як це працює. Ви вводите свої дані на спеціальному сайті, який, до речі, має доволі кумедний дизайн з кінця нульових і абсолютно безкоштовний. Після кількох секунд очікування сайт повідомляє вам, який ви друг, як поводитись у суспільстві, яка у вас місія та яким ви є в шлюбі чи стосунках. Зрозуміло, що для нормального розшифрування такого астрологічного ем ер те потрібна експертиза професійного астролога. Автоматична інтерпретація ніколи не буде точною. Наука і релігія постійно викривають астрологію, критикуючи її направо і наліво. Однак це жодним чином не заважає їй розвиватися. У чому ж різниця між астрономією та астрологією? На практиці в середньовіччі такого чіткого поділу не існувало. Зараз астрофізики складають карти всього видимого Всесвіту, але у другому столітті нашої ери видимим Всесвітом були Сонце, Місяць, п'ять планет і зори, дірки на небосхилі. Астрономи і астрологи вивчали одне й те саме. Щоправда, астрологи тоді передбачали долю держав і народів. Астрономи ж фіксували закони руху планет, не знаходячи їм прикладного застосування. Астрологія тоді вважалась більш перспективною та модною наукою. Згодом усе змінилося. Астрологія оформилася в традицію. Укладачі гороскопів як малювали карти з небесними тілами, так і продовжують це робити. Добре, додалися Уран, Нептун і Плутон, але галактики на кшталт Андромеди чи туманності Кінська голова досі не враховуються. Нову інформацію дівати нікуди, і з часом астрономія вийшла за межі астрології, ставши самостійною дисципліною, яку викладають у школах. Астрологія, своєю чергою, залишається приблизно на тому ж рівні, де й була. Вона вивчає вплив космічних об'єктів на земні явища, але прогнозує події не науково. Вплив місяця на припливи доведено, а ось вплив планет на успіх ролика – ні. Однак тут виникає запитання, що таке вплив? Можливо, ми поки просто не знайшли наукового пояснення.
Методологія, наука, що вивчає методи і процедури наукового процесу, допомагає розібратися. Наприклад, причинно-наслідковий зв'язок означає, що подія А викликає подію Б. Науковий метод пропонує перевірити це через спостереження, порівняння, експеримент і вимірювання. Наука довела, що припливи залежать від гравітації місяця. Але як довести, що положення планет впливає на удачу? Це складніше. Є й нюанси. Наприклад, науковий метод довгий час не враховував шкоду від азбесту, вважаючи його ідеальним будівельним матеріалом. Виходить, головна сила наукового методу – це ж і його головний недолік. Ми змушені вірити науці так само, як хтось вірить у Бога чи долю. Різниця між прихильником наукового методу та сцієнтизмом у тому, що перший розуміє обмеження науки і працює з ними, а другий вірить, що наука здатна пояснити все. Астрологію важко довести, оскільки замість причинно-наслідкового зв'язку доводиться вивчати кореляцію, систематичний збіг подій. Наприклад, чи дійсно тельці найчастіше вперті, ніж близнюки. Але це ж вже інша історія. Знайомтесь. Це Мішель Гоклен, психолог і астролог, що став відомим ще в школі, складаючи натальні карти. Він першим почав враховувати точний час народження, що призвело до відкриття ефекту Марса. Виявилося, що спортивні чемпіони частіше народжувалися в моменти, коли Марс тільки сходив або досягав піку. Однак цей результат не змогли повторити інші дослідники, і натальні карти не дали чітких прогнозів. Астрологія не є наукою через відсутність повторюваності експериментів і неусвідомлені помилки. Астрологи використовують ефект Барнума, коли загальні фрази сприймаються як персональні, що пояснює їх популярність. Вони не дають точних прогнозів, а якщо прогноз збігається, його просувають, особливо у соцмережах. Астрологія залишається популярною завдяки традиціям і впливу на пострадянському просторі, навіть після заборони в ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот дев'яності астрологія стала бізнесом і з'явилося телебачення та реклама. Сьогодні астрологи, як от Анжела Перл, використовують соціальні мережі для заробітку та розширення клієнтської бази.
Привет, привет, тельцы! Здравствуйте, мои дорогие любимые! Это ваш гороскоп на май двадцать пятого года. С днем рождения, тельцы майские!
Вона завдячує своєму успіху харизмі та вмінню працювати перед камерою. Астрологія стала прибутковою індустрією, де навіть новачки можуть заробляти на популярних платформах. Оцінити обсяг астрологічного ринку в Україні складно, але якщо враховувати популярність запитів в інтернеті, доходи астрологів в Україні та за кордоном, а також купівельну спроможність, можна припустити, що це десь кілька мільярдів гривень. Практично скрізь у світі є люди, які готові платити за астрологічні послуги. Хто вони? Найчастіше це жінки, близько двох третин аудиторії. Молоді люди віком вісімнадцять-сорок п'ять років, які мають вільні кошти. Зазвичай вони вже випробували інші способи вирішення своїх проблем, включаючи психологів, коучів і медикаменти, але хочуть хоча б якоїсь передбачуваності в житті.
Астрологія дає їм ілюзію контролю. Не дивно, що попит на послуги астрологів зростає у періоди стресу. Дослідження показують, що клієнти астрологів найчастіше звертаються до них після сильних життєвих потрясінь. У Швеції вчені провели дослідження і з'ясували, що схильність вірити астрологам пов'язана з нарцисизмом і інтелектом нижче за середній. Звучить досить ультимативно, ніби у Швеції всі суцільно діви. До речі, цікаво, серед усіх знаків зодіаку гороскопи найчастіше вірять риби. Мовляв, тому що перебувають під впливом мрійливого Нептуна. Але повернемося до теми. Невже всі численні підписники астрологів проблемні риби із заурядним інтелектом? Звісно, ні. Існує ще один шлях до цього захоплення – банальний інтерес. Останніми роками великий вплив на просування чого завгодно почали мати меми. Багато хто не бачить нічого поганого в тому, щоб посміятися із смішних узагальнюючих картинок про знаки зодіаку. Чим більше часу проводиш у цьому середовищі, тим вищий шанс, що якась деталь зачепить, і захочеться розібратися в темі. При цьому не можна сказати, що астрологія – це якась секта, яка поневолила всіх адептів. Відмовитись від її постулатів можна, є чимало прикладів, коли так робили навіть відомі люди. Наприклад, Гоклен – яскравий приклад. Питання лише в тому, наскільки ви хочете контролювати свою долю, наскільки ваш мозок схильний до когнітивних упереджень і які астрологи вам траплялися. Якщо бажання заглянути в майбутнє сильне, ви будете ігнорувати факти, що суперечать вашій натальній карти. Не спеціально, просто ваш мозок уникає стресу. А точний прогноз із розкладом хороших і поганих подій на найближчий тиждень – чудовий спосіб його позбутися. Чим кращий спеціаліст, тим точніше він підбере прогноз. Не абсолютно точний, адже астрологи працюють завдяки загальним описам, але все одно переконливий. Хороший астролог також зможе пояснити невідповідності та несправджені передбачення так, що ви навіть сперечатися не будете. Та й бажання сперечатися зазвичай ні в кого не виникає. Головна функція астрології в сучасному світі така ж, як у психотерапії – заспокоєння, розвиток віри у власні сили та встановлення здорових стосунків із навколишнім. Якщо астрологія допоможе комусь пережити втрату близької людини, ви ж не будете доводити їй, що це псевдонаука. Кожен обирає, що йому ближче – записатися на прийом до психіатра, поговорити з юнгіанським аналітиком чи звернутися до зірок. Головне, щоб це допомогло. Будь-який професійний астролог скаже вам, що підбір акушера за знаком зодіаку – це нісенітниця. Але деякі люди все одно вірять, що астрологія працює. Причини прості. Самонавіювання, відчуття контролю ситуації та можливість подивитися на неї з нового ракурсу. Недарма вважається, що давні практики, включаючи астрологію та ворожіння, це прототипи психотерапії, які на своєму початку не обходилися без езотерики. Ми не до кінця розуміємо, як працює мозок, тому звертаємось то до духів, предків, то до небесних тіл. Астрологія далеко не найгірший варіант. Якщо вам сподобалось це відео, діліться ними з друзями, навіть якщо ви скорпіон і друзів у вас мало. Це принесе вам удачу у справах сердечних. Водоліям пересилання віщує підвищення на роботі, ракам – доленосне знайомство. Лайк і коментар під цим відео подарують заряд життєвих сил усім знакам зодіаку. А це був Влад із каналу «В двох словах». До зустрічі!